Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий біленький універсал. Це Ford Focus дві тисячі десятого року випуску з мотором один і шість дизель, з п'ятиступінчастою механікою та переднім приводом. Автомобіль до нас пригнано в дві тисячі, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятому році з Європи, якщо бути точним, з Германії. Без підкрасів по кузову. Автомобіль взагалі по кузову на свої роки та на свій пробіг має дуже гарний стан. Ось, будь ласка, подивіться, так він виглядає. Ось так. Зараз перейдемо до салону і розповім вам все по комплектації. Так, автомобіль має два передніх склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Автомобіль має підігрів передніх сидінь, автомобіль має кондиціонер, має, ось, будь ласка, подивіться, керування мультимедією, має круїз-контроль. Так, має Bluetooth, має A U X, має гучний зв'язок. По салону питань взагалі ніяких немає, немає ніяких дирочок, нічого, але потрібна легенька хімчистка сидінь. Автомобіль кожного дня на ходу, по техніці автомобіль завжди обс-, обслуговувався вчасно, ніяких питань та нарікань не виникає взагалі, ходова частина дуже збита, е, мотор працює ідеально, рівненько, не димить, нічого такого, масло не їсть. К П П перемикає також плавно, без ривків та пінків. Будь ласка, Автопарк Запоріжжя чекає на вас на перегляд та тест-драйв даного авто.